Я не можу вже. Добре тобі тут сидіти.
Ти чого? Ого, це що?
В смислі, я ж сказала, що в мене є класні речі, які я вже не буду носити. Можливо, тобі їх віддати. Ти сказала та. Але знаєш, я ледь донесла, в мене руки стали просто на десять сантиметрів довші, дивись.
Почекай, але ти сказала там дві кофти.
Ну, я потім ще трішки докинула. Ти не хотіла мені допомогти? Тобі треба, а я неси.
Як я мала про то дізнатися? Я думала, там маленький пакетик.
То схоже на маленький пакетик, то схоже на два великих мішка.
Так подзвонити треба було, я ж не екстрасенс.
Можна було додуматись, боже, щоб я ще колись.
Ну, раз так вийшло, можна було таксі замовити. Я б віддала тобі потім гроші.
Ну, я також про це думала, але потім вирішила гроші зекономити. Тобі, між іншим, гроші зекономити.
Дякую. А потім прийти і все висказати. От скажи, як в тебе так виходить винних знаходити? Чесно, після такого вже ніяких речей не хочеться.
Тобто, я, я правильно зрозуміла, ти пропонуєш мені зараз оце все нести назад?
Та залиш, я потім відвезу тобі.
Не треба мені вже нічого, блін, і так руки болять, як я маю це нести?
Давай я зараз в таксі подзвоню.
В психушку собі подзвони, хочу, не хочу, блін, як важко.